В нашому магазині ви можете придбати дуже якісні гелі для прання. Вони представлені в об'ємах по два літри, а також засоби економно витрачаються завдяки концентрованій формулі. Гель для прання для чорної та темної білизни в об'ємі два літри. Це безпечний і ефективний гель для прання, адже засіб допомагає зберегти насичений темний відтінок одягу, запобігаючи вимивання кольору. А цей гель призначений для прання кольорових речей із льону, бавовни і делікатних та синтетичних тканин. Гель для спортивних речей завдяки своїй формулі забезпечує оптимальний догляд за спортивним одягом і синтетичними тканинами. Він нейтралізує неприємний запах і надає речам свіжості, а також економно використовується. Прання дитячої білизни важливе для кожної мами, і з цим ідеально впорається гель для прання для дитячої білизни. Він бережно доглядає за білизною під час прання, запобігає вимиванню пігменту з тканини і надає свіжого аромату. А також гель не викликає алергію у дітей. А також у нас представлений універсальний гель. Він ідеально підходить для будь-якого типу тканини, справляється з забрудненнями навіть у прохолодній воді і очищає білизну від бактерій. Всі ці гелі підходять для ручного і автоматичного прання, тому переходь на сайт і замовляй.